Доброго дня, малята! Доброго дня, шановні батьки! Дітки, ми сьогодні з вами багато дізнаємось про одну рослинку. А яку саме, послухайте віршик. Стала на поляні в жовтім сарафані. Підросте, всміхнеться, для вітрів вбереться. Платячко біленьке, пишне та легеньке. Так, малята, це кульбаба. Кульбаба, дітки, це весняна квітка яскраво жовтого кольору. Вона є символом весняного тепла. На початку весни кульбабами покриваються всі галявини, парки та клумби. Стебло у кульбаби без листя, світлого кольору, всередині порожнисте. У квіточці безліч пелюсточок, ніби промінчики. Ввечері вони згортаються, а вранці розкриваються. Кульбаби дуже корисні для життя бджіл. Прокинувшись від зимової сплячки, маленькі бджілки годуються нектаром з кульбаб. Малята, скажіть мені, будь ласка, як називається квітка, про яку ми сьогодні говорили? Так, кульбаба. А якого кольору кульбаба? Правильно, жовтого. Малята, а чи можна зривати квіти? Ні, тому що квіточка не буде милувати наше око, і рослина загине. Не зривайте, діти, квіти, бережіть природу. Дітки, сподіваюсь, вам сподобалося заняття. Будьте здорові та до нових зустрічей!